Середа. Вівторок, середа. Ну, якраз це може бути повінь, повний місяць, коли самі дні, тут середа, вівторок, вони з понеділка, напевно, починається. Хтось хоче вас пригасити. Ви дуже активні, красиві. Жінки особливо, якщо дивляться, мають таку вроду дуже гарну. І навіть ваша енергетика, от до вас тягнуться люди. З вами приємно. Тут хочуть вам і можуть робити на красу, на ваш розум, якісь мороки, аморочки ставляться, програми негативні. Це я заперечую. Обираю повністю весь негатив, знімаю. Всі плани ворожі зруйновано. От. Далі. Ну, більше йде четверг, середа. Самі сильні будуть напади у вас і навколишні люди будуть агресивно. Тут попередження про агресію. Ще може бути, коли люди дивляться, що в Україні, що дійсно от середа, четверг можуть бути наступи, обстріли, можуть пошкодити якийсь зв'язок, інтернет або це електрика. Ураження може бути. От. Хоча, попри всі оці дії, ви наче морально дуже стійкі. Навіть як вони намагаються от вам робити щось, у вас перемога, ви настільки сильні вже, настільки маєте різні навички, зброю, потужну таку, ем, стійкі от до цих всіх уражень, що не зможуть нічого з вами зробити. Ви все одно продовжуєте е, рух вперед, рухатись вперед. Це шість жезлів, це люди на коні, ті, що працюють активні. Тобто не вдасться збити вас із шляху. Попри все, це я все заперечую, убираю, анулірую, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю.